Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор і щотижнева рубрика. Розглядаємо можливий рух бітка і, в принципі, аналізуємо графік і дивимося, які подальші рухи можуть бути. До речі, в нас, е, хочу сказати, в нас тепер з цього тижня почала виходити ще рубрика по Форексу, теж аналітика, тому можете подивитися попереднє відео або знайти його в телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Отже, в нас на м, тижневому таймфреймі зараз сформувався імбаланс знизу лонговий, тобто він буде потенційною зоною для можливого набору лонг-позицій. Е, як буде відреаговувати ціна від нього і як буде вона до нього спускатись, поки що невідомо, але, в принципі, це потенційна е, зона для лонгів. Хоча і стопи будуть далеченько ставитись, якщо набирати тут позицію. Ну, це таке. Добре, далі тепер <clears throat> щодо денки. На денці в нас е, минулого тижня була дуже гарна абсорбція. Е, на молодших таймфреймах на чотири годинці там є бос, і є вже й сібос. І отут прийшли в імбаланс, отримали реакцію, хоча зараз проти цієї реакції на вихідних, от субота, неділя і сьогодні ціна рухається вгору. Тепер дивимось далі. Який можливий розвиток на чотири годинці нас може очікувати? Перше, в нас є злом структури, в нас є тут вже і сібос, можна відмітити, до речі. От, у нас тут вже і підтвердження. І далі. <coughs> Секунду. І далі. Е, почали отримувати корекцію, зайшли в імбаланс, зайшли в зону О Т і звідти почали отримувати реакцію від потенційної шортової зони. І як бачите, не дійшли до шістдесят п'ять двісті двадцять два, тобто не оновили структуру і просто зробили собі таку підструктурну маніпуляцію, і по-іншому неможливо це сказати. І, можливо, зараз ціна зробить ось таким чином. Свіпне ось цих два хая, ну перший вже свіпнули, другий хай, і далі дасть реакцію вниз. Тобто буде собі підструктурний оф. Якщо ціна вирішить зняти тут і залише самий основний лой в даній структурі, то це буде такий прям оф з двох сторін. Тобто зняли зверху, зняли знизу, відкоригується, затестить, наприклад, якусь зону тут, допустимо, там в шістдесят сім п'ятсот шістсот, і тоді вже піде вниз. Якщо зразу піде, тоді вже буде набагато цікавіше і гарніше виглядати шортова зона, <clears throat> шортовий настрій. Хоча, в принципі, весь контекст зараз дуже гарно шортово виглядає. Чотиригодинка, денка, е, тижневий хіба що до цього імбану, але тут знову ж таки до шістдесят п'ять має ціна дійти, так? На шістдесят, ну так, от, до шістдесят п'ять. Тобто якраз зняти цей, цей лой, це буде е, похід до тижневого імба. Ну і плюс врахуйте, що в нас через декілька днів закривається місячна свічка.
І тут поки що важко щось сказати, тому що два місяці ціна досить гарно росте з невеликими відкатами вниз. Ну, про це ще рано говорити, як буде закриватись м- дана свічка. Хоча, дивіться, три дня в нас залишилось, і буде цікаво подивитися, ну, не здивуюся, якщо ця місячна свічка за жовтень перекриє зверху липневу. Тобто треба дійти до сімдесят нуль вісімдесят один. Ну, не так і далеко. Тобто це буде такою ціллю. А можливо, вона залишить з нею еквіли, наступна свічка просто пересвіпне обидві і піде вниз, вже за листопад. Далі, переходимо на годинку. Дивіться, що в нас на годинці відбувається. Тут є збір, от, а до цієї поки що ще не дійшли. От, бачите, ще поки що не дійшли. Буде прикольно зараз забрати цю вершину і по факту залишити, от, затестити ще раз імб, чи закрити його повністю, і залишити повністю всю решту структуру низхідною. Ну, сумніваюся, чесно кажучи, по правді, що в нас буде е, зняття структури ось тут, тобто в шістдесят дев'ять п'ятсот шістдесят шість, сумніваюся, що буде зняття. Е, швидше за все, просто ще раз заретестимо цей імб, зніме ліквідність е, ось тут, м, скільки там, шістдесят вісім вісімсот сорок два, і далі можливий рух трішки вниз. При тому, що дуже багато ліквідності залишеної внизу, дуже багато м, можливостей для корекції, для походу вниз. Очікував, звичайно, реакцію від цього імба з якимось підтвердженням для шорта, але так як були вихідні, неділя і дуже пізно, нічого по факту толкового не, не знайшов для себе. По карті ліквідації, до речі, теж дуже гарна зона над цим максимумом. Ну і по факту до fulfill імба там можете придивитися, тобто ось, ось цей весь е, рух на карті ліквідації м, дуже багато має ліквідності. Тому якраз от такий сценарій, тобто на похід вгору до шістдесят дев'ять приблизно, і далі корекція вниз, можливо з перелоєм шістдесят п'ять двісті двадцять два, м, досить гарно потенційно виглядає. В принципі, в мене все. Всім гарного профітного тижня, хороших вам торгів і побільше тейків.